Розміщуємо хворого в кріслі у напівлежачому положенні. Піднімаємо крісло так, щоб комірка зуба, яка підлягає ушиванню, знаходилась на рівні ліктьового суглоба лікаря, а також налаштовуємо світло. Обробляємо руки антисептичним розчином та надягаємо одноразові гумові рукавички. Підбираємо необхідний для виконання маніпуляцій інструментарій. Стаємо позаду пацієнта з правого боку крісла. Накладаємо гемостатичний матеріал на комірку зуба. Приступаємо до накладання швів з метою фіксації гемостатичної губки в лунці. Кінцевий результат ушивання. Знімаємо рукавички та поміщуємо їх до контейнеру для подальшої дезінфекції.